Друзі, доброго дня. Сьогодні ми вирішили поспілкуватись з Олександрою. Вона старша будинку, четвертого будинку у Покровську. Це будинок на мікрорайоні Соняшний, куди 15 лютого влучила російська ракета путінська. Було двоє загиблих, було декілька людей травмованих, один хлопець дуже важкий і, мабуть, більше 100 людей залишились без житла, так?
Так, це вірно.
Так. Ми з самого початку, я зв'язався з Олександрою з першого дня, ми почали публікувати картки тих постраждалих і хто скільки считав за необхідне, перераховували люди дівчатам, хлопцям, хто надав свої дані. Скажіть, будь ласка, скільки люди отримали і було від цього якийсь сенс того, що ми зробили з вами? Що ми знайшли людей, публікували картки, щось з цього вийшло чи ні?
Ну, значна сума була, ну, невелика, і хтось взагалі нічого не отримав, хтось, мабуть, із родичів або із друзів бачив знайомі прізвища та перекидав значну, ну, суму. Дехто отримував там 200 гривень взагалі загальна сума, дехто там 1500, ну, якось отак. Ну, суми різнилися дуже.
Тобто такого глобального, як в сусідній області, в Дніпропетровській, як у Дніпрі було, такого глобального нічого не було, да? Ми бачили, як у Дніпрі збирались, ми бачили, як міський голова пообіцяв у Дніпрі.
Ні, на жаль.
У Дніпрі воно прилетіло 14 січня, і там теж було постраждалих 200 квартир. І мер Дніпра, городський міський голова, пообіцяв по мільйону гривнів. Я не знаю, виплатили ні. Що з вашими виплатами? Що вам обіцяли і що вам дали наразі?
Наразі на цьому тижні, у понеділок, перші десь 5 родин отримали 80 тисяч. І все. Поки все. 5 сімей отримали і на цьому.
Це кошти зібрані волонтерські чи кошти... Олександра, це кошти зібрані волонтерами чи кошти з місцевої ради?
Кошти від місцевої ради, кошти від волонтерів, цим питанням займався голова військової адміністрації.
Це від
Я туди не касалась взагалі. Він сам розпорядження давав, що кому, як давати.
З цих волонтерських виплатили 4 родинам. 4. Це, ну, приблизно скільки, 300, 350 тисяч, виходить, да, а зібрали 650. Ну, коли я була на зустрічі із головою військової адміністрації, він сказав, що гроші ще залишилися від цього, але тільки вони ще не знають, кому їх ще виплатити. Вони ще вирішували це питання.
Тобто вирішував голова військової адміністрації ті кошти, що зібрали волонтери, так?
Так.
Він допомагав, щоб вони були якось розподілені, ну, на їх погляд, не так, щоб не усім досталося, а досталося тільки чотирьом.
Ну, ось так, як є. Маємо, що маємо.
А чому вони таке рішення прийняли? Що саме цим людям потрібно?
Я зі мною ніхто
Скільки загалом квартир постраждало? Скільки всього?
57 квартир.
50, 57.
Я взагалі вважаю, що перші, хто повинні були якусь хоч допомогу отримати, це п'ятий поверх. Це всі абсолютно, тому що п'ятий поверх зруйновано вщент. Тому вони, ну, перші повинні були допомогу цю отримати. Хоча в мене є на п'ятому поверсі жінка, яка поховала чоловіка, і їй не виплатили ні копійчини, зовсім нічого. Ні ці волонтерські, ні ці 80 тисяч, які обіцяли, тому що, ну, там проблема з документами. Поховати чоловіка вона теж не змогла, бо ховала її донька, а донька просто помістила мати у психічну лікарню. Все. І вона не отримала ні ті, ні ті кошти.
Що за сам будинок? Що вам обіцяють по будинку? Яка його подальша судьба того будинку?
Ну, це саме цікаве. Ось це ми отримали акт технічного обстеження. Вчора нам його надали. І остання, господи, останнє, що тут написано, вбачається можливе подальше відновлення конструкцій з виконанням реконструкції будинку, але дані заходи вважаються економічно недоцільними. Тобі ж ви зможете цей будинок відновити, але ви вважаєте, що економічно воно недоцільно. Тобі ж у громади немає грошей на це, чи як, ну, тут багато питань по цьому, бо коли я зустрічалася з головою військової адміністрації, я йому казала, а якщо ви будете його розбирати, тоді ви ж одне, ну, взагалі будете кошти витрачати оці, давайте оці 80 тисяч, які ви пообіцяли нам, ми вам віддамо, і ви
Демонтажні...
да, просто нам допоможете його, ну, відновити. Він взагалі відмовився, він сказав, що я йому запропонувала, кажу, я буду наймати, я захотіла від себе наймати независимого експерта, який би провів цю експертизу. Він сказав, що я взагалі не маю на це права і вообще, ну, в общем, вообще я ні на що не маю права, ну. Але взагалі, якщо актів у нас не було жодного, одразу голова військової адміністрації нам сказав, що дом ну, буде знесено. Одразу. Просто. Ну, це я хочу вам просто, оце акт наш, який нам дали.
І що вам обіцяють? Що вам обіцяють по виплатам?
Нічого. Чекайте репарації від країни-агресора. Або з цим актом ідіть у ЦНАП та надавайте його, щоб прикріпили, і чекайте виплат.
А ви звертались до когось з міжнародних донорів? Були звернення?
Вчора до мене приїздив Червоний Хрест зі Швейцарії, там був перекладач. Я показала цей акт, кажу, я ж можу звернутися для відновлення нашого будинку. Вона каже, так, у нас є фонди, які можуть вам допомогти. Але коли вони побачили цей акт і сказали, що а що це? Це не акт, це просто отписка. Акт повинен бути належний, повинен там какие критерии какие-то должны быть, какой-то сертификат приложен, ну, то есть не вот эти вот три отписульки, причем отксеренные, понимаете, ну, ксерокс.
А у вас ОСББ було чи не було ОСББ?
Ні.
Ні, не було зареєстровано.
Ні.
Ну, які ваші дальніші дії? Що ви будете робити далі?
Ну,
Які плани?
якщо влада не йде нам на зустріч, ми зараз збираємо підписи та будемо звертатися до прокуратури. Звісно, не Донецької області, звісно, будемо просити належні документи нам видати, як все як положено, для того, щоб ми могли з належними документами звернутися за допомогою, наприклад, за кордон. Тому що тут вважають недоцільним, тут економлять гроші. Ну, гаразд, якби ми можемо звернутися за кордон, але з належними документами, з такими документами, з такими актами, ну, нам ніяку поміч не окажуть зовсім.
А ви не зв'язувались з представниками з того будинку в Дніпрі, що вони кажуть, як у їх все це було, як у Дніпрі? Може скомунікувати, там виплатила міська рада по мільйону, то, що їм обіцяли?
Так. Я зв'язувалась, там оказалась наша знайома з міста Краматорськ, і там її мати знаходилась, і вона в цей час там, мені дзвонили, їм виплатили по 24 тисячі доларів.
Це кожному, всі 240 квартир, що там попали, да?
Кожному, так.
Це місцева рада виплатила.
Так, так, а вже ж, місцева.
Тобто це не репарації, не від держави, це місто. Сам Філатов таке рішення прийняв і таке зробив.
Да. Да, саме так.
І протягом якого часу? Тобто у їх трапилось 14 січня, коли вони отримали гроші.
Там вона казала, ну, може, неділя, ну, тиждень, ось, ну, дуже в коротких сроках, дуже там. Вони не чекали місяць-два, дуже в коротких сроках. Їм предоставили житло, їх розмістили і натомість ще й виплатили кошти. Ну, які кошти? За 24 тисячі доларів можливо купити, так, житло, ну, якби.
Ну, хоч щось, да. Може таке не купиш, як було, але хоч не те, що вам обіцяють, і не те, що, ну, вам обіцяють, тільки обіцяють, але ще нічого не вийшло.
Так, так.
Ви не проти, щоб я опублікував це відео і надіслав його журналістам, кому потрібно, кому я заважаю за потрібне? Ви не проти?
Я тільки вам буду дуже вдячна за розголос, за те, що, можливо, до когось донести, тому що нас тут не чують, тільки обіцяють, і я тільки буду вдячна.
Скажіть ще, будь ласка, скільки працівників з угільної, ну, ті, хто працюють на шахті, жили в вашому будинку? Саме, знаєте, наш бюджет поповняли ці люди, да, все життя поповняли, а коли прийшла біда, яка це частина, плюс-мінус, скільки людей тих професій, що працювали на шахті?
Ну, процентів, мабуть, 20, але оцей хлопець, який у нас важко травмований, він працював на шахті Покровська. Ось цей важко травмований, він працівник цієї шахти.
А йому допомога є, йому допомагає якось йому, місто допомагає, шахта допомагає саме цьому хлопцю? Чи ви не знаєте?
Волонтерські гроші, які оце зібрали, 650 тисяч, їм виплатили матері 87, ну, 600, ось так.
Ну це волонтерське, це не шахта і не бюджет.
Так, це не з бюджету.
Може, ще щось хочете сказати в кінці, звернутися, я не знаю. Може ми ще раз з вами картки опублікуємо саме під цим відео, якщо люди не проти, ми ті картки, яка наша остання версія, може під цим відео прикріпимо картки, хай, може, хтось допоможе ще з людей, з меценатів, з волонтерів.
Будь ласка, ну, вважаю, потрібно, ну, я ж кажу, п'ятому поверху це, ну, 100% потрібна допомога, але в нас є такі, які на четвертому поверсі, в яких цей п'ятий поверх вже в них, ну, в квартирі. Ну, я вважаю, що цим людям потрібна допомога дуже-дуже. Тому що ні майно вони не зберегли, так, не забрали, та ще й без грошей, ну, ще й не виплатили ні ту суму, ані ту суму.
Щось наостанок ще скажете?
<laughs> Дуже прошу, аби наша влада нам все ж таки допомогла.
Може комусь подякувати, а комусь, може, когось пожурити. Давайте, що наостанок?
<laughs> Подякувати. Подякувати хочу людям, які збирали кошти, які скидували ту копійчину якусь, які допомагали всіляко, які дзвонили, допомагали, казали, що можливо щось потрібно в плані там одягу, якомусь там предмет, речі особистої гігієни. Це просто телефонували люди і казали, може комусь десь переночувати ніде. Це просто допомагали звичайні люди, сусіди, сусідніх будинків, наприклад. Так, і ось нам Комітет самоорганізації населення забезпечив на 15-17-го, мене попросили всіх дзвонити, і харчові набори. Вони забезпечили людей харчовим набором. Так, ось так. Але, ну, наша влада казала, ось дзвоніть, звертайтесь за допомогою, ми вам допоможемо з технікою, ми вам допоможемо і речі вивезти.
Ніхто нічого? Чи допомогли?
Дзвонила на контакт-центр, просили допомогти наші люди, щоб з верхніх поверхів забрали, але трактор, КАМАЗ, ну що це за поміч? І казали, що допоможемо та, оце, я не знаю, грузчиками, да, щоб ви... Да ніхто нічого взагалі. У нас там плита, яка придавила на скважину насос. Ми дзвонили, дзвонили, щоб дістати цей насос, та, і взагалі це до сих пор все там, ця поміч. Вони а тепер взагалі там паркан стоїть і немає можливості зовсім туди. Оце і вся поміч. Тільки дзвоніть, все, ми вам допоможемо, все, ну.
Допомогу.
Я маю надію, що хтось передивиться це відео і хтось відгукнеться, хтось допоможе. Це у мене є така надія. Я зараз його опублікую і надішлю, ну, кому тільки можна, надішлю, хто допомагає нам завжди. Дякую вам за те, що відгукнулися. Тримайтеся. Бажаю здоров'я усім, хай одужують всі травмовані і бажаю, щоб все було гаразд у вас. Дякую вам.
Я вам теж дуже вдячна, дуже вдячна за допомогу і миру нам усім. Спасибі вам велике.
До побачення.
До побачення.